Базові фрази рівня А. 1 Слухайте та повторюйте. Ті аспетто. я тебе чекаю. Ті аспетто. Ті аспетто. кредо ді. Сі. Думаю так. Кредо, ді сі. Кредо, ді. Сі. Vado in palestra. Jai du Sport Zau. Vado in palestra. Vado in palestra. Cosa ai detto. Щo сказав? Що ти сказала? Cosa ai detto. Cosa ai detto.

Ке коза е. Нон чи торно. Я не повернуся. Нон чи торно. Нон чи торно. Нон чи торно. Лосо ке. Я знаю, що. Лосо ке. Лосо. Хе. Че пекато, як шкода. Це пекато. Ке пека. Но ведо Нічого не бачу. Non ведо niente. Нон ведо ніте. Нон ти сенто. Я тебе не чую. Non ti sento. Non ci sento. Non ti sento. È strano. Це дивно. è strano. è strano. Faccio il mio lavoro. Я роблю свою роботу. Faccio il mio lavoro. Faccio il mio lavoro. O da fare. У мене справи. Типу. Я зайнятий. Або я зайнята. О даре. О ore sono? Скільки часу? Ke ore sono. Ke ore sono. E molto carino. Cedo miło. E molto carino. E molto carino. Dove abiti. De ti žves, dove abiti. Дове абіті. Волонтєрі. Із задоволенням. Волонтієрі. Волонтіє. Черто. Звичайно. Черто звичайно. Черто. Черто. Стай скерцандо. Ти зараз жартуєш. Стай скерцандо. Стай скерцандо. Scersando Fa caldo Жарко. Фалдо. -кальдо. Фадо. -кальдо. Сей страна oggi. Ti divno sьогоtni. Abo ti divni sьогоgni. Сеi strana odgi. Se strana odgi. Che cosa ne pensi? Що ти думаєш? Che cosa ne pensi? Che cosa ne pensi? Non hai ragione. Ti ne pravi або ti ne prava. Non hai ragione. Non hai ragione. Oni вечора. Oni sera. Oni sera. Ogni sera. КОЗА СТАЙ ФАЧЕНДО? Що ти зараз робиш? Коза стай ФАЧЕНДО? Коза стай фацendo. Фа бель темпо. Хороша погода. Фа бель темпо. Фа бель темпо. Ке фортуна. Яке щастя? Так пощастило. Ке фортуна. Ке фортуна. Перме вабене. Це мені не підходить. Це не для мене. Перме вабене. Перме вабене. Перме нон вабене. Соно контро ді. Я проти di. Sono contro di. O fede in te. Я вірю в тебе. Офеде ін те. Офеде ін те. Офаме. Хочу їсти. О фаме. Офаме. Мені спяче. Мені шкода. Діспяче, Мі діспяче. О уна ріспоста. В мене є відповідь О уна «О una risposta. Era аль Лаворо. Він був на роботі. Вона була на роботі. Era аль Лаворо. Era al lavoro. Vai a letto, È e tardi. Liah spati вже пізно. Vai a letto. È e tardi. Vai a letto. È e tardi. Sei carina. Sej karina. Sei carina. Ти дуже мила. Сей бравісіма. ти молодець, сей бравісіма. дякую за урок.